Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні ми з вами поговоримо про так звану транспортну іммобілізацію, яка використовується у всіх випадках, коли є травма опорно-рухового апарату. Спочатку ми з вами поговоримо про переломи і вивихи. Переломи – це ситуація, коли є реально механічний дефект кісткової системи і кістка втрачає свою міцність, ламається і тріскає. І тоді, зрозуміло, у людини виникає гострий біль, може бути кровотеча, причому досить значна. І коли транспортувати таку людину до лікувальної установи, обов'язково необхідно цю кінцівку зіммобілізувати, знерухомити, тому що її зміщення при рухах буде супроводжуватися поглибленням крововтрати і буде супроводжуватися вираженими больовими відчуттями. Але ми спочатку з вами повинні віддиференціювати ситуацію, коли є явний перелом і коли перелому явного немає. На сьогоднішній день визначено чотири головних ознаки явних переломів. Зараз я продемонструю їх на нашому стенді. До явних ознак переломів належить вкорочення кінцівки. Коли ви підходите до постраждалого, який скаржиться, що його щось болить, і бачите, що одна нога коротша за іншу, там майже в 100% випадків буде перелом стегнової кістки. Ситуація полягає в тому, що внаслідок больових відчуттів напружуються м'язи, і якщо кістка втрачає свою міцність, то м'язи кістки стягують, і нога стає коротшою. Це є виражена патогномонічна ознака перелому стегнової кістки. Другою абсолютною ознакою перелому є викривлення по осі. Бачите, лежить людина, рука, звичайно, так, а рука дивиться в якийсь інший бік. Тобто при одному візуальному баченні руки чи ноги можна запідозрити, що в людини є перелом. Третьою абсолютною ознакою є патологічна рухомість. От ви проводите вторинне обстеження, промацаєте людину легенько з ніг до голови і бачите, що ви мацаєте стегнову кістку або іншу кістку, і рука провалюється. Тобто в цьому місці, де кістка не повинна рухатися, кінцівка, ви отримуєте якийсь додатковий рух. Це є явною ознакою переломів. І четвертою ознакою є крепітація або похрускування. Коли ви легенько промацуєте кінцівки людини або інші кісткові сегменти, ви можете спричинити під силою тиску власних рук шкрябання двох відломків один до одного, і це буде відчуватися під пальцем як хрускіт снігу. Це теж є явна ознака переломів. А такі ознаки, які ми дуже часто трактуємо як перелом, це великий синець, припухлість, больові відчуття не є абсолютними ознаками перелому. Ми можемо думати про те, що він є або його немає. Частіше всього це буває, коли є якісь незначні механічні пошкодження кісткового апарату, вивихи і так далі. І в всіх цих випадках ми повинні обов'язково іммобілізувати кінцівку. Тому ми сьогодні поговоримо про те, як іммобілізувати руку чи ногу, коли якісь є механічні пошкодження.